Ви готові до розпаковки день народженських подарунків?
Єбать, там вообще.
Ух, спину надірвав вже.
Цікаво, блін.
Ай.
Піні-віні, піні-міні, джині-ніні.
Все, да?
Угу.
Я просто нагадую тобі, що це потім монтується на YouTube, а там ще й музики немає. І ти просто сидиш як долбойобка з піні-міні, віні-міні.
Short Dick Man пісня. Short Dick Man.
Загугліть. Фух.
Опа-на.
Ого. О, ну хотів.
Це подушка, ти хотів подушку нову, щоб спати.
Бляха, скільки всього, з чого починати взагалі?
Яке?
Записки. Ну що, Затремба, вітаю тебе з днем народження. Сподіваюся, що цей невеличкий пакунок підніме тобі на
Філіп.
<laughs> пакунок тобі на неперевершений нетремба настрій. Ця листівка нагадала мені класику First Class Trouble. З Бельгії з любов'ю, Overacting Mary. Вибачте, в мене просто я дуже погано пишу сам почерком і дуже погано читаю почерк недрукований. Так. Shower gel. Я забув, як це українською називається.
Shower gel!
Гель для душу. <laughs> Гель для душу.
Да! Гель для душу.
Ого. Ого.
Понюхайте.
Ого, скажіть. Так, а це що?
Опача.
Біла футболочка! Біла футболочка! Просто біла, без принтів. Дякую.
Це кусає. Кла! Це зараз хтось.
Ого.
Опа, він дивиться.
Ого.
О, тобі таке надо. Тобі то.
Ого. Алло. Алло.
Інтересно, що він хоче?
Він наїбнувся.
Дивися! Дивися, це що, таке ігрушечка нова?
Так, що далі у нас?
О, чіпси з трюмфелем!
Чіпси.
Я побачила тупо за секундочку.
А, Black Truffle. Чіпси з...
З салом, що ли?
Це виглядає як сало.
<laughs> Чіпси з салом?
Всі кажуть, що це сир. Та ну, це сало.
А, Goat cheese, espelette.
Що? Це сало.
Chili pepper, flavor potato.
А, понятно, салом.
А, понятно, з салом. Будем з борщом кушать чипси.
<laughs> Так, далі. Це хлібці з шоколадом? Мед мелко шоколади.
Угу. Я знаю їх, я обожнюю їх. Сніговика.
О, така тема, дивіться, це як звичайні хлібці. Ну такі.
Тільки з моментиком.
Але, блядь, і оба.
З шоколадним моментиком.
Поїхали далі. Чайчик.
Якраз на зиму, якраз на зиму.
Чайчик.
Стой, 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 стой. Це що у нас?
Оце я буду прямо одразу.
З ромашкою!
Диви, що до чайчика.
Чамоміл. Блядь, а ти кричав нещодавно, що ти хочеш вафлі.
Казав. Казав. Боже, м'якесенькі. Єбать.
Темка.
Я тупо позавчора їй казав, що пиздець, як мені хочеться закордонних вафель. Я казав саме про ці, про голландські вафлі.
Але це нічим не...
Але це єбать.
Це краще ще. Як на мене, я ті голландські не дуже люблю.
Так, це що, свічка? Чи що це? Cheese bone. А, це сир?
Це як? Це що?
Чи сало? Сало!
Знову сало!
<laughs> Сушене сало.
Сир. Гімалайський сир якийсь. Це його натирать, наверное, надо, сало це.
Це Нейтану пісюн. Маш, ти що?
Не гризеться. Це Нейтану! Читать?
А, complimentary food for dog.
Що?
Нейтан, пиздуй їби іграшку. Так. Я не розумію, тут всюди не англійською навіть написано. Це може бути сіль.
Так sel написано ось. Це я почти як соль.
Sel? А звідки я знаю, що таке sel?
Ну, ось це спеції.
Sel — це сало. Так. О, оливкова олія. Боже, як мені подобаються оці баночки, це піздець.
Блять.
Так, це у нас що?
For dog?
А, знову dog snack и. Ой, точніше, це нам.
А, нам снеки, сало нам.
Це сало знову.
Ви.
Блін, скільки Нейтану приколів. А точно в мене день народження? Так, давай все не відкривати йому, бо тут ще багато я бачу.
Давай. Да. О, ще прикол. Боже, це що?
Amiguitos.
Амігітос, це реально свято у собачки.
Natural Snacks. Далі.
Конфети.
Mini twist biscuit.
Які ми купили.
Так, песто. У нас песто це найбільший розхідний матеріал для приготування.
Та це кайф. Довго не стоїть.
Макароми. Тут цей, тут ялиночки і трішки демонізму.
А тут новорічне, новорічне.
Ще mini twist. Хочеться так зрозуміти, що воно таке.
Зайчик.
Пармезан, пармезан, пармезан трьома мовами написано. Знаєте, як пармезан буде якоюсь мовою? Пармезан. А знаєте, як іншою? Пармесан. А знаєте, як ще одною? Пармесан. Так, погнали далі. Шоколадні крекери.
Petit Écolier.
Petit Écolier.
Це, мабуть, приятного аппетита на бельгійському.
<laughs> У-у-у!
На бельгійському. Показуй вже. О, це сирочок, щоб посипати, щоб посипати усюди і все, як я люблю все і все посипати.
Сир тертий. Грана Падано.
Що там, Філіп? Що там? Це що за мілашка?
Креміки? А, це набір для літака.
Коротше, це кайф.
Він, здається, вже обіцяв свою іграшку.
Блять. А ти що, облизав? Потрогав, а потім на смак.
Попробував на вкус. Mon Chéri.
У, конфети, це, навірно, ті, що набухаться.
Конфети.
Мені виглядає це як набухаться ними.
Так, це ми ховаємо <laughs> подалі, я поняв. Нутелла biscuits.
У, не відкривай все, зайчик, ну хоч воно закрите буде.
Так я не все, я тільки вафлі і нутелла biscuits. Клас! Оце. Опа! Оце я тупо обожнюю.
О.
Коротше, отака тема. Це насправді хочеться якомога скоріше відкрити.
Не трогай, не відкривай, ти і так відкрив все вже.
У нас такі є теж теми. Дуже прикольні. І ти береш одну, хаваєш, і можна зуби не чистити. Я вже 4 роки зуби не чистив. <laughs> Я не знаю, я не можу розібрати, що це таке. Тут написано room крем. Це що, крем для кімнати чи що?
Це може слівки якісь?
Але там 20%.
Це слівки.
Вершки?
Вершки, мабуть.
Коротше, дві баночки вершків. Отакі.
Дякуємо!
Добре, що ви сказали, бо я вже цей. Я б вже завтра реально так от на руки намазував би і по кімнаті розмазував би.
Опа-ча, пача.
М'ясо? Блять, собака.
Євген, заспокойся. Він... Це ж для нас, це не для нього.
Пахне людським. Сало! <laughs> Знову сало! Ух, їбать, оце я буду собі навалювати на хлібини.
А, це до того, що буде далі. Угу.
До того, що буде далі, до шоколадки.
<laughs> Сало з шоколадкою.
Мабуть.
З горішками.
А, молочний шоколад. Опа!
Ну, Філіп, ну покажи нам.
Кислі штуки.
О. Єбало зводящі приколи. Це пизда.
В мене вже. Я зараз вже захлинуся.
Угу.
Прінглс.
Прінглс, вічна класика. Темка.
Опа.
О, сири! Боже, обожнюю клас.
Класичний
Обожнюю клас.
по сандалям. Сира класного і по сандалям. О! Оце я знаю, це сир.
О, це приколи, я колись з'їла разом, блядь, з упаковкою там. Ти розматуєш цю хуйню, і ти не розумієш, що треба їсти, коли я перший раз в житті таке бачила.
<laughs> Було. Отаке я пробував, це ахуєнний сир. І його прям реально класно отак. Отак просто сидіти їсти.
Отак.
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 Сюди. Класичний Хайнц кетчуп. Кава.
Дай.
Отак от запаяна. Інтенсо. Це не сіль, не дуріть нас.
Кайф.
Ми вже все знаємо.
Угу.
Ми вже трішечки акліматизувалися і розібралися, що тут є що.
Ну ти ну показуй вже, блін, ну показуй.
Так.
Опа. Якесь пиво пиздате, модне зразу видно, дивіться. Вау.
Крек. Ліндеманс Крек.
Шрек! Шрек, зайчик.
Печерес. Пекересе. З голою жінкою.
Фіоною. Це принцеса Фіона, зайчик, а то Шрек.
Так.
Одне з персиком, друге з вишнею. Це пиво. Кайф.
А, клас, клас.
Кайф.
А тепер
А тепер, блядь.
6 баночок різних. Отака. Anti-Imperial Stout. Антиімперський напій. Далі отакий от.
Прикольно. Як це все не відкривати і не пробувати?
Отаке. Voodoo Session Ira.
О!
La Voodoo Tefera Rentrer Entrance Tel un Revenant Dansant Freneticamente au ritme du Gangan. Що не зрозумілого, не розумію.
Вау, нічого ти. Це ахуєнно, це ахуєнно. Зайчик, мені все понятно.
Сюди Іру.
Що це розйоб, це розйоб.
<laughs> От. Ну і таке саме ще. Просто давайте я все виставлю сюди і просто вам покажу, що тут відбувається.
<laughs> Сидим чисто, отдыхаем.
Подивіться на це.
Марі, дякуємо тобі, Мері, скоріше. Дякуємо тобі величезне, дякуємо. Це, їбать, дуже приємно, дуже приємно.
Дякуємо! Чат, всі давайте подякуємо за таку посилочку, яку нам цікаво було розпаковувати. Цікаво буде їсти.
І цікаво буде кушати.
А вам цікаво було дивитись. Дякуємо, Мері!
Дякуємо.
Так, ну що, готові до наступної посилки, яку відправили з цитрусу. Я поняття не маю, що там. Взагалі той факт, що рекламодавець щось надсилає на день народження. Я прокинувся, прочитав це повідомлення і далі щось там виробився. І мені здавалося, що мені це наснилося. Як таке може бути? Так, посилочка від цитрусу. Написано хрупкоє.
Зайчик хрупко є.
Опа. О, це дерев'яна коробка. Відрізнятись дозволено. Отак відкривається, дивіться, красиво. Отак, опа.
А ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. О, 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 ніфіга собі!
Чекаю Донателлу за тремба твіч. Прикиньте, як круто. Ще й коробка, диви туди.
Сидить. Клас? Клас?
Клас. Що там, родич? Можу відоси спиною починати. Ну що, з поверненням, родичі, до проходження Hogwarts Legacy.
Філіп. Ні, отак.
Це у нас вже 26-та частина. Погнали, не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, писати коментар. А також нагадую вам, що я кожного дня стрімлю на ТВІЧІ, тож обов'язково підписуйтесь на мій Twitch канал за посиланням в описі. Приходьте на стріми, передавайте привіт з Ютубу та ставайте ще більшою частиною нашої родини.
З ким він говорить?
Що, погнали?
Це родичі з ним в одній кімнаті? Філіпчик, отак треба було. Ну ж.
Ну що? Ну що, родичі? <laughs>